Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас будуть коротесенькі нарізки по бензопилам. Є от така от техніка ProCraft K450, я вважаю, невдалої формовки. От саме, що стосується цього ProCraft. От K450L, так, вона хоч і з праймерною системою, але вона вдала. А просто K450, ну, невдала. Приїхала з проблемою, заливає. Натискаємо на праймер і лється паливо. Що це означає? Що карбюратору прийшов кирдик. Карбюратор потрібно поміняти, подивитися на паливні шлангуліки, які вони там із себе цілі, не цілі, і пробита прокладка. Ой, знайшов штучку. І пробита прокладка під гільзою. Я її називаю гільза. Якщо ви бажаєте, називайте її поршнева. Я називаю гільза. Так, звісно, це неправильно, тому що якби була б ще головка, окремо одягалася, тоді вона була гільзою, то так вона поршнева. Ну, але як є гільза, так і є гільза. Буде заміна прокладки під гільзою і, ну, якщо точніше, між гільзою та картером заміна прокладки і безпосередньо заміна карбюратора. Тут карбюратор встановлений з праймером. І потрібно буде подивитися на шлангуліки, можливо, навіть і шлангуліки. І, звісно, на паливний фільтр потрібно буде подивитися. В общем, працюємо. Від прокладульки нічого не лишилось, лише сліди йорзання. От, блискуче, блискуче. Це де більш темне, там прокладка ще була, де більш світле, там прокладки не було. Отак от. Це залишки. На новому карбюраторі також <coughs> не качає, тому що шлангуліки на праймер вдягнуті неправильно. З праймера є довгесенький патрубок пластмасовий, а є коротесенький. Той, що довгесенький, шлангулька одівається і вшилюється в бачок, а той, що коротесенький, повинен повертатися з праймера. А тут вдягнуто все навпаки. Зараз це все діло переставимо і, гадаю, ця хрінь також буде працювати.
Комарі літають. Отака от техніка заїхала на заміну бензобака. Бензобак є. Отак от він виглядає, але <clears throat> є нюанс. Бачок, коли ви купуєте, ви відкручуєте пробочку і міняєте безпосередньо сам паливний фільтр, тому що він натягне вам грязюки. Це для тих, хто збирається міняти. Або перевіряйте, тому що зазвичай вони йдуть гівняненькі. Гівняненькі. Приїхала на заміну бака. Це перша проблема. Друга — подача масла. Кепсько мастило йде, потім зірочка щось люфтить, клієнт сказав, пробка бака масла, пробка бака масла, різьбулька. Клієнт сказав, що різьбулька там зірвана. Але це не різьбулька, це проблема в тому, що круглі резиночки стоять, а повинні пласкі стояти. Тоді вони будуть втягувати і тримати. Кругленькі не тримають. Так, і основна проблема не заводиться. Але те, що сказав клієнт, по основній проблемі це заміна бака. Ну, в общем, будемо з цим ділом усім розбиратися, що і як, подивимося. Працюємо. Бачок дійсно репнутий. От в цьому місці знизу він соплить. Дракон цей запустився, але є один нюанс. Зараз вона то давиться, а так вона стріляла. Тобто вийшов з ладу модуль запалювання, свічка тут гарнесенька. Зараз швиденько дмухну, карбюратор Камберг. Розбираємо.
Ну, те, що я й говорив. Отака отут грязючка. Якщо перевернути верх ногами, то вона буде запускатися. І там, як там, навіть не грязючка, а земелька. Така отут кека-бека. От якщо розколотити, то буде, ну не знаю, колір дитячої такої несподіванки. Можна і так сказати. Що це означає? Це означає єдина і неповторна проблема. Це я вшилив карбюратор, щоб не текло. Карбюратор з косарки вшилив. Де? Ось ця проблема. Оце дійсно проблема. Слідкуйте за своїми паливними фільтрами, не економте, тому що якщо ви не розумієте, як почистити, ну або, як то кажуть, зробити самі-самі елементарні речі, і щоб не платити за чистку карбюратора, то встановіть нормальний паливний фільтр і все буде добре. Паливний фільтр я, як то кажуть, рекламувати не буду, тому що це не є реклама. Саме головне, не встановлюйте отаких от, не встановлюйте отаких от. Це там звичайнісінька сітка, грубо кажучи, грубої очистки. Вона не являється тонкої очистки. Отакі от паливні фільтра. Отакі от, от вони являються фільтр тонкої очистки. Він буде вам тримати. Тобто він буде тримати до тих пір, поки не заб'ється повністю і все. Так що зараз я це все діло промию, складу і запущу. Подивимось, як воно буде працювати. Почистив, склав, зараз буду запускати. Кришку зніму. Тут ще підтікає мастило, але то я вже вирішу потім, тому що відео вже було, що робити, якщо підтікає мастило. Замінити шлангульку і між шлангулькою і самим масляним насосом вшилити таку от доповнюючу шайбу. І все. Все буде зроблено.
Підсумуємо. <clears throat> Грязюка на відстійнику, паливний фільтр поміняв, свічка не захотіла, троїло. <clears throat> І так як клієнт регулював сам, Елька була викручена на 4 повних оберти. Так що якось так. З маслом порішав. Якось так, працюємо далі. Техніка отака от Байкал Профі ББП 4520 приїхала з проблемою, запускається і глохне, або не запускається зовсім. Клієнт купив карбюратор, підходив до мене, але <clears throat> не захотів чекати, десь купив в іншому місці. Поміняв, але нічого не помінялося. Зовсім. Те, що побачив я, це якийсь такий малесенький продирчик на гільзі. Можливо, то продирчик, а можливо і не продирчик. Це мене, як то кажуть, насторожило. Зараз швиденько потрібно розібрати, долізти до гільзи і подивитися. Але спершу хочу поглянути на, знову ж таки, на паливний фільтр. Паливний фільтр в нормі. Клієнт сказав, що тут чистий бензин в бакі, але тут в бакі нема нічого. Ну, якось так. Якось так. Зараз швиденько <clears throat> долажу, тому що я те, що іще побачив, це гвинт відкручений. Відкручений гвинт на циліндропоршневій групі. Де він, де він, де він? Оце є. Гвинт відкручений, цей також відпущений. Зараз швиденько все рівно міняти прокладку під гільзою, так як гвинти відкручені, скоріш за все, її почало вже пробивати, потрібно буде перепакувати в будь-якому випадку.
І подивитися на отой задирчик, що з задирчиком. Ну, на гільзі дійсно якісь там чухи є, вони відчуваються, але від чого вони, не знаю. Кільця <clears throat> виглядають якось дуже збито. На поршні нема цих задирок, є тільки слід. Якось отак от. Зараз зніму поршні. Ні, вони не злизані, просто вони в місцях замка вони виглядають такі чорні, наче не притерті. І таке, як бігає сам стопор. Може, то глюки. Стопор бігає. Він заходить і виходить.
Поршень потрібно міняти, тому що цей стопор вивалиться і знов таки начуде чогось <clears throat> потрібно перевірити буде затяжку картера. Якщо гвинти прослаблені, потрібно лише буде перепаковувати двигун повністю, тобто картер розбирати і міняти прокладочки і ущільнювачі, звісно. По карбюратору шланга тут встановлена неправильно, верх ногами. От шланга стоїть, тут встановлена. Длинною частиною вона повинна виходити з баку, а та частина, що коротше, заходити в бак. Тут стоїть все навпаки. Потрібно буде перепресувати правильно. Карбюратор ноунеймовський, але на відстійнику вже якась мачмала. Вон, її вже видно. Стружка, не стружка. Грязюка якась. Потрібно буде також помити, почистити. Ну, якщо він не бракований, то буде працювати. Якщо бракований, то звісно, що працювати воно не буде. І, ну, не знаю, такої от компоновки я не зустрічав. Нижня планка кріпиться, <clears throat> оцей ось отвір, оцей, виходить на заслінки вже. Не на регулювальні гвинти, а на заслінки. Ну, анаба. Анаба або не анаба, любий, який зустрінете, отвір завжди виходить на заслінки керування.
А тут набік. Не знаю, чому так. Може, хтось щось провтикав. Ну, а так, якщо вони виглядають отак от ноунеймовсько, то, ну, не знаю, можуть працювати, можуть не працювати. Звісно, що цей там, де є там анаба або не анаба, він може працювати, може не працювати. Якось так. В общем, перевіряю, прокладульку міняю, поршеньочок міняю і буде все good. Працюємо. Паливний фільтр, кільця, там зазор був десь 0,7, <clears throat> кільця поміняв, провод низьковольтної обмотки, тумблер і масу. Отаке воно все окислене було. І резиночка. <clears throat> Ну, отак от воно все виглядає. Отак от поміняв, масу поміняв, тумблер поміняв і резиночку поміняв. Одного гвинта туди вшилив з шайбулькою. От. Шайбулька і гвинтик. І от сюди от шайбульку приліпив, тому що вже роздовбаний сам пластик. Техніка жити буде, поршень, до речі, цілий. То, ну, як то кажуть, ілюзія, щось мені там придумалося, що той стопор виліз. Я його щупав, щупав, він сидить на місці. Єдине, що замінив, як то кажуть, кільця. Ну і все, техніка поїде далі своєму клієнту. І холостий хід був накручений на максимум. Холостого я викрутив, так як повинен бути. В регулювання туди не ліз. На холодну вже запущу, пощупаю, що як. Якщо потрібно буде трішечки підкоригувати, то підкоригую. Так що отак от, якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам. З відосиками зараз малесенька проблема, тому що вирішив зробити ремонт в майстерні, хоч майстерня і, як то кажуть, орендована, але мені в ній жити. Вирішив залити такі поли, хоч і на зиму, але цемент був куплений півроку <laughs> назад. Ну, в общем, трішечки займаюсь цим всім ділом, так що вибачайте.